Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео традиційно в неділю 23 лютого, а це означає, що ми будемо розбирати, на чому можна буде заробити з 24 лютого по 2 березня. І так, традиційно давайте підіб'ємо підсумки і дізнаємось, на чому вдалося заробити на минулому тижні. Ну, по-перше, хочу розпочати з такої гучної новини. Це те, що з біржі Bybit вивели 1,5 мільярди доларів. Це біржа, яка постійно дає заробляти всім криптонам. На ній дуже багато різних промок. І це така трішки болюча новина, адже зараз всі криптони, мені здається, трішки в шоці, бо не зрозуміло, як розвиватимуться далі події з біржею. Насправді там CEO біржі пише, що все добре, там всі кошти збережені, тому, в принципі, переживати якби і не потрібно, але все-таки зі сторогою можна трішки до цього відноситися, тому що ми зазвичай заводимо досить багато коштів на цю біржу під різні промки. Тому спостерігаємо, я сподіваюся, що все буде добре, ми далі зможемо заробляти на цій біржі. Можливо, біржа навпаки придумає якусь певну кількість нових промок з більшими пулами, щоб таким чином збільшити прилив коштів на біржу. Тому сподіваємося, що все буде добре і ми далі зможемо заробляти на цій біржі. І так, на минулому тижні нам приходили такі винагороди. Почнемо з найменшої, це біржа OKX, там прилетіло 0,07 токена Трампа, це для всіх користувачів, які брали участь в промці від OKX. Там був пул 1 мільйон доларів, який розділили на всіх учасників, і от така от винагорода вийшла. Для нових користувачів там трішки краща ситуація, там вийшло 1,3, якщо я не помиляюсь, токена Трампа, і це в районі 20 доларів, що, в принципі, досить непогано. І також більш краща промка на цій біржі – це з токеном Sonic. За неї прилетіло по 20 Sonic для всіх користувачів, це в районі 7 доларів. В принципі, за таку легку активність досить непогано. Також на минулому тижні у нас пройшов Launch X на біржі BitGet, де ми за стейкінг своїх USDT могли заробити токени Wallet Connect. За те, що ми холдили 10 тисяч USDT, там можна було отримати близько 611 токенів Wallet Connect, поки що їх ще не залістили. Так як ми викупили токени по найнижчій ціні, це 20 центів, я думаю, під час лістингу можемо отримати декілька іксів, десь по півдолара, ми такі прогнози ми зможемо злити і таким чином на цьому заробити.
Хто брав участь, чекаємо, всі апдейти я буду робити в Telegram-каналі єКрипта про лістинг і про те, скільки вдалося на цьому заробити. Тому переходимо, слідкуємо і приймаємо участь в таких промках. Далі, на минулому тижні вдалося непогано заробити на апці Pi Network. Ця апка досить давно існує. Я майнив ці токени з 2021 року, і на цьому вдалося заробити 1000 плюс доларів. В принципі, вважаю це супер результатом, адже я, в принципі, не дуже майнив ці токени, так як ну, була ця апка, я там періодично заходив, якісь виконував умови, які вони вказували, і таким чином мені накапала певна кількість токенів, які я злив під час лістингу по досить непоганій ціні. Більшість токенів я злив по 2 долари. Токен зараз торгується десь в районі 1,3 долара, що досить непогано. Далі можна майнити ці токени. Через певний час їх також можна буде виводити на біржу, тому кому цікаво, посилання залишу під цим відео. Також про цей проект написав в Telegram-каналі єКрипта, тому переходьте і майніть токени Pi. Ну і давайте перейдемо до наступного тижня, адже він буде досить прибутковий. По-перше, у нас прийдуть винагороди за багато токен сплешів, які були ще на позаминулому тижні на Bybit. Найжирніші такі токен сплеші, як B3, там в районі 150 доларів ми отримаємо на аккаунт. Також у нас була промка із проектом IP, теж зможемо отримати в районі 150 доларів на аккаунт. І також ще декілька інших токен сплешів теж прийдуть на наступному тижні, це такі як AVL, G7 і ще там якісь токен сплеші, точно не пам'ятаю, але вони вже такі менш прибуткові, тому, в принципі, чекаємо винагороди від цих токен сплешів. Також у нас біржа OKX запустила промку з токеном Pi. Там теж непоганий пул, там 700 тисяч доларів розігрується, і теж для нових та існуючих користувачів можна розділити цей пул. Що потрібно робити? Ну, це мати аккаунт на біржі OKX, закинути туди 100 USDT, проторгувати на 300 USDT, і таким чином ми приймаємо участь в цій промці. І також на наступному тижні відбудуться ще декілька крутих подій. Це лістинг MemHash. Про нього теж писав в Telegram-каналі єКрипта, вже був чекер, вже був вивід. Я свої токени перевів на біржу BitGet. Там ще за те, що ми робимо депозит, нам мають видати якісь додаткові винагороди в токені MemHash від 5 до 100 доларів.
Тому чекаємо лістингу. Прогнозують ціну не 0,1 долара, як це говорили раніше. Зараз ціна прогнозується там в районі 2-3 центів. Тому подивимось під час лістингу. Про те, скільки вдалося заробити на MemHash, я теж напишу в Telegram-каналі єКрипта. Ну і також у нас на наступному тижні відбудеться лістинг ще однієї тапалки. Це PAWS, вже теж є чекер. Скоро, я думаю, вони об'являть анонси, де будуть лістинги. І також поділюсь в Telegram-каналі, скільки вдалося заробити на PAWS. На PAWS я декілька купував ваучери. Зараз вони, якщо перераховувати в Solana, коштують трішки більше, але ваучери я не продаю. Вже буду їх переводити під час лістингу в токени і продавати їх на якийсь з бірж, де буде лістинг цієї монети. Тож, друзі, це був такий коротенький апдейт про тиждень заробітку в крипті. Тож підписуйтесь на цей канал. Я думаю, це досить непогана можливість як для новачків, так і для всіх криптанів дізнатись щось нове, дізнатись, де можна додатково заробляти. Тут багато різних анонсів, апдейтів, де можна заробляти з вкладеннями, без вкладень, де можна заробляти за стейкінг, де можна заробляти за депозит. Тому слідкуйте, також поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео, підтримайте такий контент лайком, ну і, звичайно, напишіть коментар, що б вам ще було цікаво дізнатись. Всім дякую за перегляд, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.